Сьогодні ми розглянемо простий візерунок соти, вони ж стільники з переплетенням петель. Для досвідчених в'язальниць це не складе труднощів, а от початківцям буде трохи важко зрозуміти, як це робиться, тому цей урок більше підійде саме для них. Візерунок красиво виглядає в будь-яких виробах, будь то шапка, кардиган, джемпер чи плед. Його можна використовувати як основний візерунок виробу, так і у вигляді обробки. Він об'ємний, рельєфний. Виворітна сторона теж виглядає красиво та цікаво. Цей зразок зв'язаний із пряжі YarnArt Jeans Plus. До речі, огляд на цю пряжу вже є на нашому каналі. Рапорт візерунка складає чотири петлі і вісім рядків. Наберемо чотирнадцять петель, три рапорти плюс дві кромкові. Перший рядок пров'язуємо всі лицьові петлі. Другий рядок і всі парні в'яжемо виворітні. Третій рядок кромкову знімаємо, в'яжемо перекрещення дві лицьових петлі з нахилом вправо. Тут ми міняємо місцями, місцями дві петлі і пров'язуємо лицьовими. Наступні дві петлі ми пров'язуємо з нахилом вліво. Пров'язуємо другу петлю за задню стіночку і тепер першу теж за задню. Це ми зв'язали один рапорт. Тепер ми повторюємо. Дві петлі робимо перехрестя з нахилом вправо, дві петлі перехрестя з нахилом вліво. Це другий рапорт і залишився третій наш рапорт. Робимо дві петлі з нахилом вправо і дві петлі з нахилом вліво. Кромкова. Четвертий рядок в'яжемо виворітні, тому що це парний рядок.
П'ятий рядок, всі петлі лицьові. Шостий рядок, всі виворітні. Сьомий рядок, кромкова, дві петлі з нахилом, робимо перехрестя ліворуч, дві петлі з нахилом праворуч. Міняємо їх місцями і пров'язуємо. Це ми зв'язали один рапорт. Тепер повторюємо перехрестя ліворуч, дві петлі, дві лицьових і праворуч. Це другий рапорт і третій пров'язуємо кромкова. І восьмий рядок ми пров'язуємо виворітними петлями. Ми зв'язали один рапорт і повторюємо з першого по восьмий рядок. При в'язанні по колу непарні рядки ми в'яжемо по схемі, а парні рядки ми в'яжемо лицьовими петлями. А якщо ви хочете зробити візерунок ще більшим і об'ємнішим, то можна зробити переплетення два на два. Все робимо так само, тільки робимо переплетення не один на один, а два на два. Тоді рапорт візерунка становить вісім петель. Як робити таке переплетення, ми показували у відео, воно є на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Цей зразок я зв'язала із Nako Pure Wool, це сто відсотків вовна. У цьому варіанті візерунок більше стягує полотно, тому потрібно в'язати зразок для розрахунків. А ще можна його використати замість резинки. Він буде виглядати ошатно і прикрасить виріб, зв'язаний лицьовою гладдю. От і все. Якщо вам урок був цікавим і корисним, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!